Всім привіт! В цьому відео будемо говорити про звук Р. Звук Р вважається найважчим звуком у вимові в українській мові. Чому так? І чому досить це є поширена проблема у дітей дошкільного віку, іноді навіть і шкільного віку, що не виходить просто вимовити цей звук? На просторах інтернету є досить багато інформації про те, як поставити звук Р самостійно. Але чомусь далеко не завжди це виходить зробити по відео. Або дитина досить довго ходить до логопеда, а омріяний звук Р так і не з'являється. Чому так відбувається? Що не так зі звуком Р? Будемо розбиратися в цьому відео. Перед тим, як відповісти на питання, чому у дитини не виходить вимовити звук Р, потрібно дізнатися, а як же правильно його вимовляти. Тобто, яка є правильна нормована артикуляція для звуку Р. Отже, правильна артикуляція для звуку Р. Губи набувають положення наступного голосного звука. Ра,
Ра,
ро,
ро,
ру.
ру,
Зуби злегка розкриті і широкий кінчик язика піднятий до верхніх альвеол. Альвеоли – це такі горбочки за верхніми зубами. Та кінчик язика вібрує. Ра,
р, ра,
ри,
ри,
ри.
ри.
Отже, на цьому відео ви побачили, як вимовляти звук Р правильно. А що ж таке неправильна вимова звуку Р? Взагалі, вади вимови звуку Р та Рі називаються по-науковому ротацизм, які бувають види. Звук Р може бути відсутній, звук Р може бути спотворений і звук Р може замінюватися на інший звук. Р, ра, ро, ре,
Р, Ра, Ро, Р,
ру.
Ро, Р,
Ри, ри, ри.
Ли, ли, ли,
Ра, ра, ра.
ла, ла, ла,
Ро, ро, ро.
ло, ло, ло,
Ру, ру, ру.
лу, лу, лу,
Називай це хто?
Па,
Угу. І ще раз.
па,
Ри, ба.
па,
Молодець. І ще раз кажи.
па.
Добре. Ра, ра, ра.
Га, га, га,
Ри, ри, Р.
Х, Х, Х.
Ро, ро, ро.
Го, го, го.
Ру, ру, ру.
Гу, гу, гу.
Якщо вам цікаво, які ще бувають спотворення та заміни звуку «р», більш докладно про це можете прочитати у моїй статті, посилання на яку я залишу у коментарі під відео. Там використовується логопедична термінологія, можливо, комусь буде цікаво. Ось ми підібралися до самого цікавого. То чому ж дитина не вимовляє звук «р»? Які є причини? Найпоширеніші причини, чому дитина не вимовляє звук «р», є такі. Перше – це коротка вуздечка язика. Що таке вуздечка? Це слизова складка, яка з'єднує дно порожнини рота з нижньою поверхнею язика. В нормі вуздечка не має заважати підніматися язику вгору. Тобто, коли ми бачимо таку картину, що дитина не може підняти язик вгору, що вуздечка ніби натягується, буває ще таке, що язичок наче роздвоюється у дитини, да? Ми бачимо це візуально. То якщо є дійсно коротка вуздечка язика, ортодонт може запропонувати її підрізати або звернутися до логопеда і певними вправами розтягувати вуздечку. Але хочу сказати, що тут дуже все індивідуально і не завжди можна вуздечку розтягнути. Тобто тут треба проконсультуватися з декількома фахівцями. Що ж робити? Різати чи розтягувати? Далі це аномалії зубощелепної системи. Особливо при відкритому бічному прикусі. Це коли бічні зуби у дитини не змикаються і між ними виникає щілина, у яку виходить повітря при вимові звуку «р», і це сприяє бічній та щічній вимові звуку «р». Також ускладнює вимову звуку «р» високе піднебіння, його ще називають готичне піднебіння. Наступна причина, чому у дитини не виходить вимовити звук «р», це підвищений тонус язика, або його ще називають гіпертонус, або навпаки понижений тонус язика. Його називають гіпотонус. При підвищеному тонусі у дитини може бути горловий звук «р», а при пониженому тонусі у неї може бути бічна вимова звуку «р». Ну і наступна досить поширена причина, вона хоч є досить банальною, але все ж таки варто на неї зважати.
Коли в родині є е, хтось, хто неправильно вимовляє звук «ри», то дитина просто імітує за дорослим, вона чує постійно оцей неправильний звук і починає повторювати. Як правило, це буває з горловим звуком «р». Далі поговоримо про норми для звуку «р». Звук «р» з'являється у дитини після п'яти років, а саме має з'явитися в п'ять років. Це означає, що якщо ви чуєте на майданчику, що якась дитина вимовляє звук «р», і їй ще немає п'яти років, то це, скоріш за все, виняток, ніж правило. І якщо вашій дитині ще немає п'яти років, і вона не вимовляє звук «р», то це є абсолютно нормально. І це та ситуація, в якій дійсно потрібно почекати і просто дати дитині час. Але бувають випадки, коли не потрібно чекати п'яти років і потрібно звернутися до фахівця раніше. Які це випадки? Коли у дитини спотворена вимова звуку «р», а саме горловий «р», а також щічний звук «р». Тобто, чим довше дитина буде неправильно вимовляти цей звук, то тим складніше буде потім це виправити. Чому так відбувається? Тому що її м'язи, так, її а, язик пристосовується до неправильної вимови звуку «р». Це е, ніби е, м'язова пам'ять, да, що ми щось звикли робити по одному і потім перевчити себе досить складно. Я завжди кажу батькам, що краще, щоб у дитини не було взагалі «ри», ніж був горловий «ри», і ця ситуація була досить довго. Тобто дитина почала е, вимовляти звук «ри» горлом е, там, в чотири роки, а е, приходять батьки там, в шість років до логопеда. Тобто аж два роки дитина вже вимовляє цей звук неправильно. І потім перевчати дитину набагато буде складніше. Також хочу відповісти ще на таке питання, яке я чую досить часто від батьків, то скільки ж занять потрібно, щоб поставити звук «р»? І чи можливо поставити звук «р» за одне-два заняття? Це міф чи реальність? Відповідаю, так, це дійсно можливо. Але якщо немає певних ускладнень, так? Тобто, якщо немає порушення тонусу м'язів язика, якщо дитина, у дитини все добре з мовним видихом, якщо немає укороченої під'язичної складки, тобто якщо немає ем, якихось проблем з зубощелепною системою або з фонематичним слухом. Всі ці моменти, вони якби ускладнюють постановку звуку «р». І е, цей процес розтягується, тобто це буде довше.
ніж коли цих проблем немає у дитини. Тобто можна сказати, що успіх в постановці звуку Р залежить від декількох факторів, а саме від професійності логопеда, від необхідності залучення додаткових фахівців, наприклад, ортодонтів, від самої дитини, тобто що є у неї причиною, чому вона не може вимовити цей звук. А також не варто забувати про важливий момент – це включеність батьків у процес, тобто чи виконують батьки вдома рекомендації логопеда. На цьому у мене все. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним, ви дізналися з нього щось нове і почули відповіді на питання, які вас турбують. Підписуйтеся на канал, попереду ще багато цікавого.